А ми, друзі, знову на лівому березі, на стадіоні «Лівий берег». У нас знову медійний футбол, у нас UA Steel Ліга і другий поєдинок сьогоднішнього ігрового дня, в якому зустрінуться Коно Медіа Тім та Армат. Перший поєдинок, нагадаю, закінчився перемогою Рух Медіа Тім над Ультімейтом з рахунком 3-0. Головна наша команда – це Збройні Сили України, і ми маємо їх продовжити підтримувати. Протягом матчу буде QR-код на ваших екранах, і, наскільки я розумію, на нас, не на нас, точніше, а на футболістів буде очікувати та сама бригада арбітрів, що і в першому поєдинку.
Володимир Кобельков одразу свої перемовини проводить з Євгеном Селезньовим. Дуже добре вони знайомі між собою. Поки що посміхаються хлопці, можливо, підслухаємо їх. Отак от прогноз від Євгена Селезньова. Ну, Селезньов то заб'є, ми це знаємо. Він завжди налаштований. А от у Володимира Кобелькова сьогодні, наскільки маю правдиву інформацію, не так-то багато й часу. Поля розіграли і пішло-поїхало. Нагадаю, що треба не лише до м'яча дістатися і віддати передачу назад, але тут Армат ось так нібито просто віддає це володіння. Тому можна вже розпочинати. Але Миколаюк насправді зараз пересвідчиться, що все нормально, володіння зафіксовано. І можна розпочинати свій вихід один в один проти суперника. Хитнути треба якось, щось організувати. Ну, удар по воротах.
Небезпечний, здавалось би, удар, але все-таки мимо. Миколаюк тут хитнув суперника. Ми під час минулого матчу бачили теж, як Іван Карапінка, і воротарі були на місці, і влучності трішки бракувало. Ну, зараз Армат буде пробувати свою нагоду зробити, але тут Зайков фактично віддає цей м'яч.
Для Миколаюка буде ще один шанс. Зайков вирішив так по-медійному зіграти на публіку, скажімо так. Миколаюк дрібно перебирає ногами. Ще один удар по воротах.
Ох, який удар!
Знову обвідним. Не беруться обігрувати, затягувати м'яч до штрафного майданчика поки що наші суперники. І я так розумію, що час потихеньку спливає вже з...
Тут зараз буде щось вигадувати. Ну так, власне, удар. А може гол? А може гол? Ні, нема голу. <laughs> Так.
Багато ти хотів, насправді. У минулий ігровий тиждень виконував функції тренера, як його В'ячеслав Вікторович назвав, Денис Вікторович, так, по-моєму, його по батькові. І він все одно продовжує виконувати свої функції от прямо зараз.
Це, звісно, Євген Селезньов. Подача і небезпечний момент, але вдається тут розрядити небезпеку. Хороша подача, така прям воротарський майданчик. Не вдалося воротарю одразу впоратись. Зараз може бути простріл. Небезпечно! М'яч пролітає! Жилінський! 1-0! Армат попереду! Жилінський забиває. Момент не виступили, дуже холоднокровно він тут все зробив. І в ближній кут забиває воротарський кут, намагався читати голкіпер Коно Медіа Тім Андрій Кочергін цей епізод, але в іншу сторону йшов удар і 1-0 Армат на початку поєдинку забиває. Дуже класно Армат починає цей матч. Коно Медіа намагається зараз відповідати, будувати свою атаку, але достатньо щільно тут обороняється Армат. Втім, порушення правил, і зараз не всі, щоправда, ще зараз грають, у деяких є пошкодження, у деяких є травми. Втім, Саме по заявці Коно Медіа виглядає потужно. Зараз класна передача від Селезньова на Чорнобая. Офсайду найпевніше, що не було. Чорнобай класно підробляє удар по воротам!
Ой-ой-ой-ой!
Це дуже потужно.
Витягуйте, будь ласочка, таке на професійному рівні. Хто зна, коли побачиш Чорнобая, це така реалізація. Євген Селезньов шикарний проникаючий пас тут. Інколи ниткою в голку легше потрапити, ніж таку передачу віддати. Євген Селезньов віддає. Тут, звичайно, майстерності, але і Чорнобай.
Але я на секунду, направду, подумав, що м'яч буде летіти повз. Але як класно він влучив. Пенальті. За меж штрафної. Селезньов, удар по воротам! 3-0. 3-0.
А є для нього взагалі різниця? З 11 метрів бити, там, з 20, ну якщо беремо лінію штрафного майданчика, це 20, то він все одно впевнено кладе такі м'ячі. Він впевнено їх клав, коли гнався за рекордом УПЛ за кількістю забитих м'ячів. Зараз знову реалізовує. Забиває і забиває Євген Селезньов. 3-0 Армат попереду. Оце так шокований шок на старті поєдинку.
Штрафного майданчика.
Здається, лише одні картки завезли сьогодні до прямої дії. Звичайно, це жарт, але що попередньому.
Ну а зараз подивимося, як Коно Медіа Тім буде виконувати свій момент.
Олег Здановський з м'ячем. Здановський залишається проти того ж голкіпера, проти Тарасенка. Здановський, треба вже бити. Удар!
І мимо б'є! Ну, я не хочу зараз забігати дуже сильно наперед. Я не хочу говорити яких слів і не в сторону Коно Медіа Тім, але це дуже сильний удар по команді. Час від часу перед вами буде з'являтися QR-код. Це посилання на телеграм-канал «Медійний футбол України». Там ви можете проголосувати за найкращого гравця цього матчу. За вашою думкою, тим часом удар по воротам, але приходиться він в зовнішню сторону воріт, в зовнішню їх частину.
Якраз перед цим киданням Куба забити як мінімум один м'яч. Сушков по лівому фланзі проходить, кладе кількох суперників, але як класно поклав, настільки неоковирно пробив.
Ой, як гарно. Не найкраще рішення, дуже класно прокинув справді суперника. Попросимо Артема не випасти за паркан. І 6 на 6. Ні, це 6. Це 6 на 6. А в такій ситуації його втрачати, направду, бо потім доведеться дуже багато бігати. Зараз відбирає м'яч Решетняк, він рухається. По іншому флангу є партнер. Чи буде Решетняк віддавати передачу? Можна зміщуватись і бити, до речі. Решетняк пробиває, але не найкраще рішення, як мені здається, було. Напрошувався або удар в дальній кут, або передача, але Решетняк пробив якось низом в ближній, а м'яч полетів кудись на парковку.
Шекспірівське питання в голові Решетняка, бити чи не бити зараз було.
Це другий тайм, друзі. Це другий тайм поєдинку Коно Медіа Тім Армат. Колись Даріо Срна сказав таку легендарну фразу «Это футболь».
Цілилося Володимиром Лисенком на другий тайм і вже атакує, ось він і момент, але повз ворота пролітає м'яч, удар коліном у польоті від Кроля, але поки що далеко від площини. Ага, там ще рикошет, тому на кутовий м'яч пішов.
Але зараз виконує свій Армат. Смакула. І готує він удар по воротам. 4-0. Олександр Рижов, він же Смакула забиває. Ой, чую, едітів буде багато. Ну, виконання ідеальне. Дуже нагадало мені це, як виконував Артем Сохацький в попередньому матчі.
Буліт від Коно Медіа Тім. Кріль береться виконувати. Кріль готує удар, але пішов обігравати воротаря. Порожні ворота, удар! 4-1 нарешті розмочили. Нарешті не насухо. Коно Медіа Тім відповіли 1 на 1. І гандикап залишається тим самим плюс 3 в Армата.
І вітаємо Андрія Криля з дебютним його голом на медіатурнірах на UA Steel Лізі. Андрій Кріль повертає все до того, що було за підсумками першого тайму. Різниця в 3 пропущених зараз у Коно Медіа Тім, але зі знаком мінус. І у нас починається по факту гра, починається у нас футбол. Ну, для Коно Медіа Тім це чудова опція зараз.
Там гра без офсайду, я вже підгледів.
<laughs> Тебе хороший зір, на відміну від мене. Гра без офсайду.
Коно Медіа Тім якраз до воротарського майданчика пішла висока передача, закручується і можна вигравати повітря. Там вистачає високих футболістів, ударної позиції. Здавалося, що Мамедов вже готовий був набігати, але м'яч від нього так відскочив, тому вдарити не вдалося. Ну і Станіслав Тарасенко сьогодні пропускає лише з президентського буліта, поки що станом на 43-ю хвилину цієї зустрічі.
І дуже цікавий момент комунікації, що не був між Тарасенком та Селезньовим. Той намагався, хотів точніше вкинути. Суто футбол буде тривалий час, і за цим цікаво послідкувати. Тут положення поза грою, як мені здається.
Можливо, і не встиг. Тому спостерігаємо за Ткачем. Простріл від нього! Ось він і Селезньов!
Ой-ой-ой-ой-ой! Але арбітр запалює прапорець.
З паузою. Зараз будемо розбиратися. Зараз так само робота для ВАР-системи.
Дуже класно тут все було виконано. І передача, і удар. Селезньов тут фактично сам лишився, розстріляв він ворота. Але зараз, звісно, буде варчек, чи було положення поза грою, і тоді вже все буде остаточно відомо.
І, відповідно, ротує саме такими гравцями зараз Грозний. Лисенко, удар від нього. І, нарешті, робота така справжня голкіперська для Станіслава Тарасенка. З нею впорався.
Криль тим часом допомагає відібрати м'яч одразу його команді. Коно продовжить атакувати і буде подача з кутового. От зараз хочеться посмакувати цей удар. Непогане було виконання від Володимира Лисенка, але голкіпер Армату був на місці. Тарасенко парирує небезпечно і гол забиває Коно Медіа Тім. Зараз хочеться подивитися, як це було.
А це дуже просто було. Володимир Лисенко на досвіді, на випередження пірнув головою вперед, випередив захисника, не забив ногою, забиває головою сьомий номер Коно Медіа Тім, який повертається в гру.
Дуже непогано зараз і У Коно вже щось та й виходили, на відміну від перших 15 хвилин, де вони пропустили 3 м'ячі. Володимир Лисенко тим часом атакує правим флангом, проти нього Підліпян. Лисенко, класна скидка на Мамедова, простріл! І не вдається замкнути його.
Причому не став влаштувати зараз ногу Лисенко, він її намагався просто підставити під напрямок польоту м'яча, аби скоригувати цей напрямок саме в площину воріт, ось п'ятою, красиво відрізаючи суперника, і просто треба було ключку вірно підставити.
Іде просто лонгбол вперед, але Лисенко там, здається, чіпляється за цей м'яч. Лисенко! І удар по воротам є, немає. Тарасенко на місці. Тут все чисто. Тут все чисто, але як Лисенко там пресингував оборонців Армату під час цієї атаки. Просто звичайне вибивання м'яча. Лисенко бореться за нього.
Він своєю присутністю просто відштовхує зараз Ткаченка від себе.
Так. Поєдинку. Володимир Лисенко тим часом з м'ячем. Класно він тут приймає в іншу сторону. Лисенко, удар по воротам. Чи то подача? Це подача, але Тарасенко парирує. Тримається за голову 31 номер команди Коно Медіа Тім. Чудовий момент у них зараз був. Якби забили, це була би нічия. А на газоні тут лежить футболіст Армату тим часом.
Олег Скопінцев виходив на ударну позицію, він, власне, і пробивав. Ну, тут до нього точно ніяких претензій немає. Я не знаю, за що тут можна зачепитися. Тут, можливо, просто сили покидають вже футболістів Армата. Кутовий ще залишатиметься для Коно Медіа Тім.
Подача з кутового. Небезпечно! І немає взяття воріт, але як же гостро щойно було біля воріт Армату. Просто шикарно м'яч перелетів воротаря і не вдається замкнути цю подачу футболістові Коно Медіа Тім. Там уже декілька гравців лежать на газоні. Дуже багато зараз стиків, дуже багато зараз боротьби. Валять тут на газон вже футболіста Армату Підліпяна, і арбітр вказує, що буде
От і час зараз може помилитися під пресингом Карен. Хороший стрибок, але і стрибок з двох ніг, так, від Іллі Коваленка.
жовта картка від арбітра. І це друга жовта і вилучення для футболіста Коно Медіа Тім. Поле покидає 133-й номер цієї команди. І в цьому епізоді наварили оборонці Коно Медіа Тім. По факту на рівному місці створили свої проблеми. Покидає поле Ілля Коваленко. Для нього це вже друге попередження. Ну, в ногу влетів він тут Карену, здається. 4, 3, 2, 1. І свисток арбітра звучить. Звучить, Армат здобуває перемогу з рахунком 4-2 над Коно Медіа Тім. Все-таки не було тої фінальної атаки, але був момент, коли м'яч влучив в голову гравцеві Коно Медіа Тім. Удар тоді не вийшло. Армат здобуває свої чергові 3 очки. Тепер у них їх 6, і вони зрівнюються з Коно Медіа Тім за очками після цього матчу.
Найрезультативніший поєдинок сьогоднішнього ігрового дня Селезньов забиває, тобто тут всі зірки складаються. Коно Медіа Тім, перша поразка для них. І Армат розпочинає новий ігровий тиждень.